Навіть до ляпання язиком треба ставитися украй серйозно. Ніхто не відміняє такого явища, як провокація. Самі можуть здійснити удар і сказати, що це зробили українці, а це вже буде для них підставою, чи оцей так званий казус беллі для входження у війну. Не можна ігнорувати те, що говорять божевільні, навіть якщо вони насправді божевільні. Немає ніякого Лукашенка, Лукашенко сам нічого не говорить. Це повна і абсолютна маріонетка Путіна. Все, що він озвучує, то він озвучує сигнали від Путіна. Цей сигнал може мати трактування якраз потенційної провокації. Росіяни зазнають катастрофічної поразки в Україні. Їм потрібно у першу чергу на власне населення генерувати пропагандистські наративи, що, мовляв, ми не самі, в нас є союзники, і Білорусь для цього є дуже зручним союзником. Як буде у підсумку, побачимо. Наша пильність на найвищій точці. І з часів початку цієї війни вся північ перетворена в таку собі лінію Маннергейма. Для того, щоб насправді ми відчули їхній удар, треба до 40 тисяч особового складу. Їх немає. Є в межах 15, це трошки більше, ніж стара радянська дивізія, але і це проігнорувати теж не можна. Якщо і вдарять, чи буде боляче і дошкульно, однозначно так. Відволіче певні сили, відволіче, однак хід війни не зламає.